Храм надії. Відтепер у Черкасах хворих на рак лікуватимуть з Божою допомогою. На території обласного онкодиспансеру звели церкву Успіння Пресвятої Богородиці. Вона належить Київському патріархату. Будівництво храму розпочали ще 5 років тому. Цьогоріч, завдяки допомозі вірян та просто небайдужих людей, церква нарешті відчинила свої двері. Відвідувати її можуть не лише хворі, які лікуються у медичному закладі, а й медпрацівники і всі охочі. Побувала там і Наталя Кириленко.
У Черкаському онкодиспансері відтепер лікуватимуть не лише тіло, а й душу. На території медичного закладу звели храм для недужих. Церква Успіння Пресвятої Богородиці належить Київському патріархату.
Основні наші пацієнти, ну, більше 90%, скажімо, хрещені в православ'ї. І це ми по хворим розуміли це. А вже з часом, от коли йшло будівництво, і ми це відчули як таку, ну, я б сказав би навіть як елемент, наприклад, як лікар скажу, як психотерапії, як людей, яким треба з кимось поділитися. Тобто все те, чого не вистачає у такій класичній клінічній медицині. Його не було, а ми тепер все це отримали і доступно для людей.
Будівництво храму розпочали ще 5 років тому завдяки допомозі вірян та просто небайдужих людей. Нещодавно він відкрив свої двері. Приходити до церкви можуть не лише хворі, а й всі охочі.
Дуже часто, дуже зараз, от останні десь півроку або десь рік, практично, я вам сказав, що там 100%, але багато людей, які готуються до операції, перед операцією, вони приходять до священника і просять у нього благословення. І я от чув, що то, що вони потім приходять, кажуть: дякуємо вам і дякую Богу, що все пройшло гаразд. Все хорошо так пройшло, все, а ми хвилювалися. Я говорю, ну що хвилюватися, ну, благословення ж Боже, отримали, все, йдіть з Богом, не бійтеся нічого.
Відкриття храму на території онкодиспансеру – це велика радість для хворих на рак. Адже, за словами священнослужителя, молитва додаватиме їм сили, духовну підтримку та надію на зцілення.
Це буває, що один-два людина, а буває, що і знаєш, коли присісти. Тобто, такими от моментами. Тобто, буває, що коли, от, наприклад, початок неділі, да, от люди приїжджають з районів, от, це вже поток більше людей. А вже п'ятниця, вже суботу, вже хто вже після вже лікування вже виїжджають, вже менше вже.
Нині у храмі завершують розпис святих. Просити зцілення у Бога можна не лише всередині споруди, а й зовні. Тут на стіні церкви встановили ікону Божої Матері. Ті, хто не може покинути лікувальний заклад, має можливість помолитися прямісінько з вікна. Церква працює щодня. З понеділка по п'ятницю о 12 годині акафіст Пресвятої Богородиці, потому прийом священника. Щосуботи о 16:30 у храмі можна сповідатися, потому на відвідувачів чекає вечірнє богослужіння. А щонеділі о 9-й – Божественна літургія. Наталя Кириленко, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.